Сьогодні ми починаємо з вами діагностувальні роботи. І першою діагностувальною буде діагностувальна робота з аудіювання. Аудіювання – це вміння слухати. Але перш ніж прослухати завдання, треба правильно його оформити. Зверху записуєте своє ім'я і прізвище. Марія Іванова. Спочатку ім'я, потім прізвище. Пам'ятайте, що ви записуєте своє ім'я та прізвище. Далі, відступивши клітиночку вниз, записуєте дату. Дата повинна бути записана та, яка у нас на слайді. Нагадую, між попереднім рядочком і великою літерою клітинка не залишається. Якщо ви бачите, що вся дата може вміститися в один рядочок, то of May можна записати поряд з числом. Якщо ж ви бачите, що of May повністю не вміщується на перший рядочок, переносимо це на другий. Знову ж таки, не забуваємо, що між рядочками тільки одна клітиночка. І ще рядочком нижче записуємо вид роботи listening. Перше завдання записуємо від початку рядочка. Римське один. Переходимо далі. Для того, щоб виконати завдання, ви його повинні прослухати. Це перше. Потім записати, як звати хлопця, в якій країні або місті він мешкає, яка погода була вчора, яка погода сьогодні, яка погода подобається Марку, а яка ні. Що йому подобається робити. Все це по тексту. Вмощуємось зручненько і слухаємо уважненько. Are you ready? Готові? My name is Mark. I live in London. The weather was foggy and wet in London last week. There were grey clouds in the sky. It was raining all the time. I don't like rainy days because it is usually cold and muddy.
But today the weather is warm and windy. The sky is blue. There are no clouds in the sky. The sun shines brightly. I like warm and windy weather because I can fly a kite in the yard. Якщо не встигли записати потрібні вам відомості, ставимо на паузу і слухаємо текст стільки разів, скільки вам потрібно. Прослухали, записали. Переходимо до наступного. Перше завдання у нас – треба прочитати погоду і записати, яка ж погода була last week, минулого тижня, а яка today. Не забуваємо про рукописні літери. Ми дуже часто робимо помилки якраз у буковці F і буковка А. Звертайте на це особливу увагу. І так, циферку один, номер завдання ви вже записали. Тепер записуємо last week, ставимо дві крапочки і записуємо тут, яка ж погода у нас була минулого тижня, last week. Коли запишете, відступаємо рядочок вниз і записуємо слово today, сьогодні. Ставимо дві крапочки і записуємо, яка ж погода у нас була сьогодні. Ставте на паузу, виконуйте завдання. Виконали. Переходимо далі. Завдання номер два. Тут ви повинні будете прочитати та перекласти речення і визначити, правдиве воно true або помилкове false. Після today ми відступаємо дві клітиночки, записуємо римське два, номер нашого другого завдання. У нас, як ви бачили, там шість речень. Поряд з кожним номером речення будемо записувати буковку або F, або T.
Виконуємо. Не забуваємо, що буковки ми пишемо рукописними. На слайді вони вже написані. Виконали. Йдемо далі. Ваше завдання повинно бути записано приблизно так. Це неправильна відповідь, це просто довільно написані буковки. Відступаємо ще дві клітиночки вниз і будемо виконувати третє завдання. Римське три. Третє завдання також складається з шістьох речень. І ми їх також можемо записати. За речень у нас шість. Записуємо шість циферок вниз, а поряд ви будете вже писати правильну відповідь. Вам дано два варіанти відповідей, але вірна тільки одна. Наприклад, Max, Mark lives in London. Якщо Марк, на вашу думку, живе в Лондоні, то поряд з одиничкою ви запишете слово London. Якщо ж Марк живе в Нью-Йорку, то ви поряд з одиничкою запишете Нью-Йорк. Не забуваємо про рукописні літери. Консультуємось з абеткою, якщо щось забули. Точнісінько так же ми виконуємо всі шість речень. Ставимо на паузу, виконуємо. Виконали. Ось приблизно так буде виглядати ваша діагностувальна з аудіювання. Listening – це діагностувальна робота з аудіювання. Це не ваша виконана готова робота, це тільки зразок для того, щоб ви бачили, як повинна виглядати готова робота. Молодці! Чекаю ваші роботи, наснаги вам і успіхів! Goodbye!